Ми, ми будемо пізнавати, і куди Вова Василенко пропав. Якщо ви його дивитесь, напевно, е, ну, про нього, пе- якщо ви не перший раз дивитесь, я вам поясню, хто такий, е, що, що я затронув його. Взагалі, я його друг і, коротше, я дізнаюсь, чому він пропав. Але перед початком ролика, будь ласка, постав лайк, підпишись, напиши коментар, жми на дзвіно- дзвіночок. На моєму каналі ти знайдеш геймплеї по Навитас. А ми починаємо. Так. Для початку нам потрібно відправитися на канал самий. А іменно на оцей. І на останнє відео. Оце його було останнє відео. І тепер нам потрібно відправитися в коментарі і. І, і взагалі, ні, не, не от сюди, а от сюди, вибачте. І тут є причина, чому він не може, не може е, е, робити відео. Давайте я вам прочитаю. Я не могу делать видео и записи, причина нарушения правила сообщества. Тобто він щось погано зробив в спільноті, якій спільноті. І, і є- коли ж його розбанять? Уведомление о нарушении правил сотрется через дев'яносто дней. Так, друзі. І цього, це було два дня тому, і нам залишилося ждати цілих вісімдесят вісім днів. Але коли ж воно, воно може знятися? Воно може знятися, друзі, третього вересня, коли вже буде, коли вже ми будемо вчитися. Добре, друзі, отаке, добре, друзі, отаке було. Ем, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і нажимайте на дзвіночок. Всім до побачення.